Хто роздягнув Безуглу, до кого літав Татаров у Москву та кого судитимуть за дрова? Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і це «РУКА/ЛИЦЕ» із Катерини Широкопояс. Обіцяю, буде пізнавально, критикувально та правдиво про політичні скандали та зашквари цього тижня. Поїхали! Хтива Мар'яна хоче хтивого понеділка.
Wow.
І я не зійшла із рейок поки що. Пояснюю, що сталося. Нардепка Мар'яна Безугла пообіцяла своїм підписчикам у Твіттері, що коли їх у неї там буде 10 тисяч, то вона роздягнеться. Якщо нас до понеділка буде 10 тисяч, приєднаюся. Чому в понеділок, подумаєте ви? Відповідаю, бо в українському сегменті Твіттеру є така понеділкова традиція, скажімо так, у межах якої користувачі мережі X діляться своїми еротичними фото. У перший день кожного тижня користувачки діляться своїми відвертими фото та закликають не забувати донатити на підтримку українських військових. Деякі пишуть про це у своїх твітах, а хтось закликає підтримати ЗСУ гривнею в описах своїх профілів. Читати коментарі під твітом Безуглої – це просто окремий вид терапії. Мар'яно, ви краще який-небудь законопроект хороший напишіть, а не ватрушкою у Твіттері торгуйте. Понеділок від Мар'яни, як Трамп, невідомо чого можна очікувати. Знала чи не знала пані Мар'яна про понеділкову традицію, коли писала свій твіт, це вже залишиться в аналах історії. А ледь не забула. Безугла ну не дасть про себе забути бодай на хвилиночку. Запросила її цього тижня на «Українську правду». На інтерв'ю ведуча Тетяна Даниленко. Гостьові редактори зрозуміло, що попередили про це заздалегідь. Словом, зайшла Безугла, запитала, як звати ведучу, щось погуглила і пішла геть. Без слів, без пояснень і роз'яснень. А зараз зовсім не смішне. Заступник керівника ОП Олег Татаров щонайменше 9 разів літав у Москву після 2014 року. Отак шокували українців схеми. За даними журналістів, він тричі був в РФ у 2017-му, 4 рази у 2018-му та двічі у 2019-му. Востаннє Татаров літав до Росії наступного дня після перемоги Зеленського на президентських виборах. Переважно діставався до Москви із Києва через Мінськ. Сам Татаров заперечив, що 9 разів їздив у Москву після 2014-го. Зазвичай я не коментую будь-які публікації стосовно себе, але у зв'язку із війною, що веде Росія проти нашої країни, вважаю необхідним все ж прокоментувати цей фейк.
що був поширений сьогодні, і йдеться у коментарі.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Якщо ви забули, то я напам'ятаю. Олег Татаров, заступник керівника Офісу президента України з 5 серпня 2020 року, правник та адвокат. До 2014 року працював заступником начальника головного слідчого управління МВС України. У розпал Революції Гідності проводив брифінги від імені МВС, коментував, зокрема, напади працівників тодішньої міліції на протестувальників. А Віктор Янукович його нагороджував як заслуженого юриста України. Після начебто люстрації, тобто заборони надалі працювати на держслужбі, очолив юридичний департамент корпорації «Укрбуд» та обіймав посаду із 2017 року, займаючись водночас приватною адвокатською практикою. Був адвокатом Андрія Портнова, першого заступника адміністрації президента часів Януковича та колишнього народного депутата Вадима Новинського. Ой, а це що за дичина така? А де РНБО? Сайт забороненого каналу 112 Україна відновив свою роботу. На самому сайті вказано, що він належить інформаційному агентству 112 UA. Нагадаю, раніше, 30 жовтня цього року, Держспецзв'язок на вимогу СБУ доручило заблокувати сайт 112 каналу на території України. 2 лютого 2021 року Зеленський ввів у дію рішення РНБО про запровадження санкцій проти народного депутата із фракції ОПЗЖ та соратника Віктора Медведчука Тараса Козака. Санкції введені передбачають блокування телеканалів 112 Україна, NewsOne та ЗІК, власником яких є Козак. З лютого канали пулу Козака почали відключати з етеру. Тоді ж перестали функціонувати їхні сайти та YouTube-канали. З них видалили усі матеріали. Ау, РНБО. Маєш дрова і не ділишся? Готуйся до штрафів або ж до в'язниці. У соцмережах не вщухають розмови про законопроєкт 9665, який передбачає штраф чи обмеження волі за зберігання дров без документів. У новому законі йдеться, що якщо ви зберігаєте дрова на суму більше 30 тисяч гривень, а вам загрожує строк від 5 до 7 років. На меншу суму штраф від 34 тисяч гривень. Виходить, що майже усі жителі, які проживають у сільській місцевості, будуть особами, яких слід було би, садити.
У Верховній Раді запевняють, що законопроєкт спрямований на протидію незаконному вирубуванню деревини та не торкнеться українців, які заготовляють дрова на зиму. Один із авторів законопроєкту, Максим Павлюк, сказав, що за зберігання деревини побутового обсягу, тобто 30 метрів кубічних сосни чи 15 метрів кубічних дуба, відповідальності не буде. Це той обсяг, який потрібен домогосподарству на опалювальний сезон. І навіть з запасом. Та ладно! Ну, це його була цитата. А хто взагалі визначає, скільки і кому потрібно деревини на опалювальний сезон? Тобто, якийсь собі там Максим Павлюк зі «Слуг народу» має якийсь собі там алгоритм, за яким визначає та уніфікує, скільки кому треба деревини. Типу, сім'я з 5 людей, їм стільки, сім'я з 4, а от їм стільки. Це дичина! А я перепрошую, а ви вже всі дерева там посадили, які мали посадити? Я вже навіть не питаю, чи ви всіх посадили навесні, кого мали садити. От пан Максим дозволяє мати 30 метрів кубічних сосни чи 15 метрів кубічних дуба. А якщо буде на метр кубічний більше, то що, все життя в смужку і в клітинку кінець? Закон ухвалили 10 жовтня. Наразі Зеленський його ще не підписав. Але, як казали класики.
Побачимо, побачимо.
Шановне панство, на цьому все. Ставте пальці вгору, коментуйте, тримайте паски міцно і не розперізуйтесь, за вас є кому це зробити.